Ліза, привіт! Ліза сьогодні на природі гуляє в такому будиночку і бавиться своїми улюбленими тепер Енгрі Бьордс. Ліза буде стріляти? Ух ти! Де він впав? Тут пташка впала. Тримай. Давай той відкриємо вхід в будиночку. Ліза, де ти є? Ой, Ліза вже вийшла з будиночку. Лізуня, ку-ку. Покажи нам свою кицю. А як киця каже мяу? Киця каже мяу? Лізуня. А які булечки гарні. Ух ти! Лови їх! Ух ти! О, папа, яка киця! А покажи мені кицю, як вона каже мяу. Ой, впали двоє! І Ліза, і киця. Киця живе разом з Лізою в тому гарному будиночку. Обтрусила киці попку. Лови, лови їх! Киця йде в будиночок. Вона живе там в будиночку, вона чекає ту маму. То мама її та велика киця. То мама, та? А як та друга киця каже? Ой, вони плачуть один за одним і кажуть мяв. Ти мяу. А давай ми їх тут посадимо поруч.
Мама,
Ця киця на вулиці гуляє? Та? Тут біля будиночка сидить. Маленька киця десь іде.
Де йде киця? Ой, листочок їй заважає йти. Листочок? А що то над Лізою літає? Булечки літають. То сумочка від нашої палатки, Лізуня. Можна до тебе в будиночок? Можна? Ну, я йду до Лізи в будиночок, і киці йдуть в будиночок. Я йду в будиночок. Ой! Ой-ой! Ой, який будинок гарний. Яке віконечко. І тут є віконечко. Давай ми поки кицю цю виключимо. Дивися, як киця робить у віконечко. Ку-ку! Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку.
Я буду стріляти в Лізу пташкою.
Які листочки. Ух ти, пташка!
Пташка! Піднімай пташку. Ліза, піднімай пташку.
Ліза зриває листочок.
Ліза, піднімай пташку. Ходи, віднесемо ту пташку в будиночок. Ідемо? Ходи. Даєш мені пташку? Будемо стріляти пташками?
Все, пташка пішла додому.
Будемо бавитися пташками? На тобі червону пташку. Реда. А мені рожеву.
Ух ти! Тут він лежить.
Де Ред?
Тут.
Вон Ред.
Тримай.
Мені дала листочок. Ложимо його на наш будинок. Він так не хоче лежати. Я буду стріляти в Лізу. Ліза, біжи! Я буду в Лізу стріляти! Вау! Ліза, пташка впала там. Там пташка впала. Ліза буде стріляти в мене.
Де наша пташечка? А тут вона є.
Ліза буде стріляти в мене. Вдіти тобі ту пташку? Давай я тобі вдіну ту пташку. Бери свою пташку. Я буду стріляти Лізу, а Ліза буде стріляти в мене. Або не буду. Я буду стріляти в тебе.
Ух ти.
Пів!
Лізі помогти? Я буду стріляти Лізу. Я буду в тебе стріляти. Біжи! Біжи в доміку, ховайся. Ховайся в будиночку.
А Лізи нема. А де Ліза?
Я буду стріляти! Пу!
Ку-ку! Ліза заховалася в будиночку.
Пу! Пташка не може залетіти.
А ку-ку!
Я буду стріляти в Лізу. Пу! Помогти? А я заберу твою пташку і втечу.
Доганяй! Швиденько!
На, бери. Я буду в Лізу стріляти. Ура!
Ух ти! А що ми там засиділися? А ку-ку!
Ліза задумалась.
Пташечка наша так сидить.
Пі-піу!
Подути болячки Лізі?
Я буду стріляти тебе двома пташками. Це, це твоя пташка? Пташки? Вдівай. Ти вмієш сама вдівати? Вот, бач, ти вже вділа. Стріляєш маму? Будеш стріляти в маму?
Пів!
Стріляю в маму. Так, давай.
Тримай то. Ой, які болячки налітають на Лізу. А які гарні.
Ліза, ходи сюди, я буду тут дуй... буль... Бульки дути. Ліза, ходи сюди, я буду тут бульки дути. Ліза, ходи сюди.
Камінчик? Кидай його сюди. Кидай камінчик. Паличка.
Легенький вітерець, домик полетів.
Ліза, Лізуня, Ліза, скажи папа. Папа, Лізуня. Лізуня.
Вау, такий гарний листочок. Скажи, папа.
Папа, Лізуня. Не забувайте підписуватись на наш канал Lady Lisa та ставте пальчики догори.